Доброго дня! Сьогодні з вами знову я, Chymak, і сьогодні у нас доволі таки незвичне відео. Як ви вже, думаю, всі зрозуміли із назви із цього ролику, я сьогодні розповім, як отримати преміум на халяву або ж імовірність виграти мамонта. І так, думаю, багато моїх глядачів грає саме від чорних земель або ж в небезпечній імлі. От якраз саме тут ми можемо отримати очки благосклонності. Зараз себе на екрані ви можете бачити якраз мій баланс моїх очків завойовника, де їх брати, на що їх тратити і що з ними робити, я вам зараз поясню. Очки завойовника ми отримуємо за майже всю активність в небезпечному регіоні, тобто в чорних землях, а також в небезпечній імлі, а також в шляхах Авалона. Дані очки ми отримуємо як бонус за, так сказати, за виконання різноманітних активностей в небезпечних регіонах. Це нам подяка за те, що ми граємо якраз від чорних земель. Важливо, збираємо ми ресурси, вбиваємо мобів, приносимо сферки, приносимо вортекси чи щось тому подібне. За це все нам дається кулачки, очки завойовника, а також фейма. Нас сьогодні цікавить конкретно очки завойовника. Як я сказав, ми їх отримуємо майже за все. Позбирали ресурси, отримали певну кількість очків завойовника за кожну ж одиницю. Убили моба, получили за кожного убитого моба очки завойовника. Якщо в імлі за захват лагеря, верні, за зачистку лагеря, ми також це отримаємо. За відкриття, на жаль, скринь це не дається. Не дається також за вбивство в PvP грі. Також за це не дається. Думаю, з цим зрозуміло. Відправилися в шляхи Авалона, в імлу або ж чорні землі, там фармимо сольники, групіки, статіки, відкритий світ, неважливо. І за це отримуємо очки завойовника. Перше, для чого ж вони нам потрібні? Як я й сказав, за них можемо отримати або преміум на халяву, або ж цілого мамонта. В принципі, ми можемо отримати не тільки це. Ну, зараз я постараюсь пояснити, що і до чого. Давайте уявимо. Ви новачок, який фармить у відкритому світі в чорних землях, і ви, на жаль, не знали про цю штуку. І для вас це буде надзвичайно приємним бонусом. Зараз же вам необхідно знайти в будь-якому місці майстра над енергією. Якщо в королівських містах, то він знаходиться в самому шляхові в портал. Якщо ж це портальна локація, то він знаходиться на локації. Якщо це чорні землі, він знаходиться на локації. Якщо це ваш сховок, він знаходиться прямо в сховкові. Ось такий чоловік з енергією. Думаю, ви його не пропустите. Нам необхідна ось ця п'ята вкладка. Давайте її розберемо. Перший пункт, ви бачите книжку інтуїції. За 2000 монет завойовника можете отримати 200 тисяч фейми. Куди її вложити, вирішуйте самі. За 5500 ви отримуєте скриньку. От якраз ці скриньки нас найбільше цікавлять. З одної скриньки може випасти як срібло в мішечках, так і фейма у вигляді книжок інтуїції, рандомно, так і різноманітні артефакти, так і різноманітні ресурси. І що саме головне, звідси рандомно може випасти мамонтьонок. Та-да, я не говорився, є надзвичайно маленький шанс, але все ж він є, що з даної скриньки ви можете вибити собі мамонтьонка.
Зверну вашу увагу на те, що даний мамонтьонок зараз коштує на Європі від 250 до 300 мільйонів монет. Так, третій же ж пункт – це викачана енергія. 150 монет завойовника, і ви отримаєте одну викачану енергію. Її можна продати на маркеті або ж купити плюс-мінус за 10 тисяч срібних монет. І що останнє є, це гриби Авалона. Гриби, які необхідні для крафта авалонських плащів. Ну, це, я думаю, не цікаве. Нас якраз цікавить безпосередньо скрині. За перший сезон мені вдалося назбирати 5550 благосклонності, тобі ж монет завойовника. І за них я маю змогу купити собі 100 скриньок. Да, у мене буде 100 шансів вибити свого мамонта. Але, на жаль, не лише 100, а й додаткових 10. Також забуду додати про великі скрині завойовника 8 рівня, які ви можете отримати один раз в неділю, якщо виконаєте обов'язкові умови, тобто набити 20 тисяч кулачків в чорних землях або в небезпечному регіоні, тобі ж Авалони або ж Імла. Коли ви набиваєте 20 тисяч кулачків за різноманітну активність, можна навіть відкривати скрині, убивати пауків чи лутати застави, це враховується. За це вам нараховуються бали, які дають вам змогу отримати один раз в неділю велику скриню завойовника 8 рівня. Лут звідти також майже такий самий, як і 7 рівня, але трішечки краще. Так само падає фейма, так само падає срібло і так само є ймовірність вибити мамонта. І за ці ж самих 3 місяці, тобі ж один сезон, мені вдалося нафармити їх рівно 10 штучок, які сьогодні ми з вами і відкриємо. Тобі ж сьогодні будемо відкривати 10 скриньок завойовника 8 рівня, а також 100 скриньок завойовника 7 рівня. Що ж, а перед початком відкриття давайте розіграємо наших трьох воронів. І так, запускаємо рандомайзер і да, є в нас перший переможець, хорошо, продовжуємо далі. Немає ігрового ніка, наступний, да, є другий переможець, який отримує другого ворона. І так, шукаємо далі, немає ігрового ніка. Знову ж таки немає ігрового ніка. Дивимось, так, немає знову ж таки ігрового ніка. І да, є у нас нарешті третій переможець. Ну що ж, я вас вітаю. Ваші призи ви зможете забрати в мене на власному острові в місті Форт Стерлінг. Доступ як до скринь, а також до ваших воронів я вам надам. І також ви отримуєте 5, 3 і 2 бали для участі в розіграші мамонта. Ваші бали ви можете прочитати в описі під відео. Що ж, а ми переходимо безпосередньо до відкриття скринь. Як я й сказав, ми сьогодні відкриваємо 100 скринь завойовника 7 рівня, а також 10 скринь завойовника 8 рівня. Нагадаю, їх мені вдалося нафармити в легку всього лише за 3 місяці, тобі ж один ігровий сезон.
Відео якраз із безпосередньо відкриттям скринь я поставив на прискорювач, адже, на жаль, на мій превеликий жаль, мені нічого надзвичайно цінного не впало. І, на жаль, цього разу мамонт мені не потрапив. Але я не униваю, чесно кажучи, я буду старатися відкривати щонайменше один раз в сезон от таких 100 скринь і 10 скринь завойовника. Ну, у всякому випадку, я буду над цим працювати. А на рахунок того, чи падає звідси мамонт, то скажу 100% падає. Уже неодноразово зустрічав відео, де людям падають мамонти із цих скриньок. Більш того скажу, у нашій гільдії є люди, яким також впав мамонт із скрині завойовника. Так, можливо, це і великий рандом, но скажу, воно вам доволі таки хорошо понадобиться, так як, не дивлячись на те, що мені мамонт не впав, мені впаде величезна кількість срібла, луту, а саме головне фейми. Да, дивлячись кому що потрібне. Ну, як я і написав в назві цього ролику, преміум на халяву, і це не пусті слова. Ви знаєте, взагалі-то дуже приємно. Ви вибігаєте в чорний світ, фармите безпосередньо ресурси, вбиваєте мобів, зачисляєте статіки. Загалом просто граєте в своє задоволення. І паралельно вам падають кулачки, а також мала склонність, тобі ж монети завойовника, за які ви додатково отримаєте додаткове срібло, а також додаткову фейму. Ви знаєте, хоч мені нічого надзвичайно цінного не впало, окрім кілька артефактів на доволі таки хороші предмети, я все ж остався надзвичайно задоволений, адже мені випало надзвичайно велика кількість різноманітного луту, а саме головне срібло і фейма, як я вже й сказав. Ось, до речі, я якраз саме і закінчую відкривати останню скриню, і що мені звідси впало. Давайте перевіримо разом. Розпочнемо ми з фейми, тобі ж книжок інтуїції. Мені вдалося вибити 20 книжок 8 рівня і 100 книжок 7 рівня. Разом це 14 мільйонів фейми. Її використовувати вирішуйте самі. Особисто я вкачав собі в майбутньому, уже в принципі вкачав, на жаль, на відео я це не покажу, шмотки до 93-ї мастерки, носіння безпосередньо. Я вам скажу, це надзвичайно багато і дуже і дуже хорошо. А що стосується срібла, то безпосередньо разом із лузом, а також із мішечками зі сріблом мені вийшло назбирати усього багато немало 42 мільйона сріблом. Я, до речі, вам нагадаю, що преміум аккаунт на 3 місяці коштує 46 мільйонів. Тобто я можу доложити сюди 3,5-4 мільйона і купити свій преміум аккаунт на 3 місяці. І нагадаю, я фармив це в розслабон 3 місяці, якраз оці всі скриньки завойовника. Що ж, ось таке у мене сьогодні вийшло відео. Сподобалось вам чи ні? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Ну і звісно, давайте ж по традиції. Хто ще не підписаний на мій канал, будь ласка, підписуйтесь, буду надзвичайно вам радий і вдячний. Також, звісно, якщо вам сподобався даний ролик і ви хотіли б бачити подібні ролики ще в майбутньому, ставте, будь ласка, ваші вподобайки. Ну і звісно ж, не забувайте про коментарі.
Звісно ж, будь ласка, не забувайте приймати участь в розіграші. Все, що вам необхідно, це написати невеличкий коментарій в мене під відео і не забути указати в ньому свій ігровий нік. Таким чином ви приймете участь в розіграші як на трьох воронів, а також і на бали для розіграші мамонта. Також одне із новинок, я створив невелику свою групу в Діскорді, де я збираю людей, тобі ж підписників, з якими разом я ходжу на контент і створюю нові відео. Уже, до речі, перше відео із моїми підписниками уже в розробці. Уже записаний контент, і я вже розпочав його монтувати. Тому якщо ви хочете в майбутньому допомогти мені створити новий контент, або ж запропонувати щось своє, або ж навпаки просто побігати зі мною разом, будь ласка, в описі під відео є посилання на мою групу. Буду радий вас там бачити. Ну що ж, а на сьогодні це все. З вами був Chymak і до скорої зустрічі!